Негода завдала шкоди у Дрогобицькому та Стрийському районах. Зараз там ліквідовують наслідки підтоплень. У Новояворівську запрацювала стоматологічна клініка, де безкоштовно лікуватимуть мобілізованих українських військових. Історія першого в Україні пацієнта, якому вживили протез у кістку.
На подвір'ї східничанки Юлії Мицак намул і повалені дерева. Її будинок на березі річки. Жінка розповідає, що вода піднялася ледь не до вікон першого поверху.
Світло нам дали, виходить, на другий день. З світлом не така серйозна проблема, а з газом зараз газова служба працює, бо під час повені урвала газову трубу, яка йшла через ріку, і другий день працюють, працює служба. Пліт трошки стримував всю цю воду, ну а коли пліт почала виривати, то вода вся пішла, і у нас от попри хату була, ну я не знаю, вже по груди, тобто не доходила, трошки не доходила до віку.
Затопило у Східниці не лише приватні садиби. Директорка одного з готелів Світлана Сушко каже, що у воді опинилося щонайменше п'ятнадцять номерів, а також подвір'я та парковка. Зараз працівники готелю розчищають подвір'я та басейн від намулу та прибирають номери.
У нас постраждали повністю і меблі, і холодильники, все, що було, перший поверх, номера чим були оснащені. Тобто територія зазнала також великих збитків. Наразі сума іменно конкретно підраховується, тому що було затоплено і склад хімії, тобто чим прибираємо, було затоплено склад тих холодильників, які ми мали на резерв, тобто повністю вся техніка, плюс кухня, продукти. Ну, у нас тут вже сьогодні менш-більш територія розчищена, вчора до ночі ми тут працювали. Статуї плавали, нас багато було, ну, тобто то іменно по ландшафтному дизайну. Клумби, урни, от іменно такі всі дизайнерського типу, більше нічого немає.
Наразі у Східниці працюють комунальні служби, зокрема відновлюють газові мережі. За словами селищного голови Східниці Івана Піляка, у населеному пункті зруйновано щонайменше чотири мости та знищена підпірна стіна, що тримає дорогу.
Критичні моменти – це два проїзди, три проїзди, два по Східниці, по вулиці Шевченка і по вулиці Кропивницькій, де зруйновані мости, немає ніякого руху. І село Перепростині, де зруйнована дорога, і два мости, де не можна доїхати зараз. Компенсація то є створена комісія в селищній раді, так? Людина повинна мати право власності на хату, де є оцінено власні, сам будинок, потім наша комісія оцінює збитки, вода спадає, і ми починаємо знаходити, знаходити щораз другі, другі проблеми, тому мусимо то все обрахувати, зробити документацію, тоді тільки звернутися до області.
Попередніх прогнозів теж немає підрахунків, якихось, доки це може.
Ну, я думаю, що десь поза двісті мільйонів, якщо так дивитися.
Нагадаю, десятого червня через сильні дощі річка Східничанка вийшла з берегів. Вода підтопила сотню будівель, зазначив селищний голова Східниці. Крім того, за його словами, декілька десятків мешканців довелося тимчасово відселити з підтоплених будинків. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Роман Тихий – уродженець селища міського типу Нові Стрілище Львівської області. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до складу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Загинув восьмого червня. За тиждень йому би виповнилося сорок вісім років. У Романа Тихого залишилася дружина та четверо дітей. Сергій Урбан – житель міста Миколаїв Стрийського району Львівської області. Захисник загинув внаслідок мінно-вибухової травми біля населеного пункту Благодатне Донецької області. Йому було тридцять п'ять років. Серед захисників, яких Україна повернула з російського полону одинадцятого червня, є троє військових із Львівщини. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, а відео опублікували на ютуб-каналі Служби безпеки України. За даними Козицького, додому повернуться воїни із Турківської та Боринської громади Самбірського району Роман та Іван, а також Степан із Яворівщини. Прізвищ та інформації про військових наразі не розголошують. Загалом одинадцятого червня з російського полону повернулися дев'яносто п'ять українських захисників, усі звільнені чоловіки. Серед них двоє офіцерів, решта рядовий та сержантський склад.
Ігор Крупнов – перший в Україні пацієнт, якому протез вживили в кістку.
Все на шляху до одужання. Поки що не бігаю, але вже нормально ходжу. Невже це відбулося? Як я про це мріяв?
Тепер Ігор не тільки ходить, а ще й їздить на авто без ручного управління.
Я спочатку проїхався по території лікарні, кружочок два, потім зрозумів, що це дуже легко і що можна їхати у Львів. Так, так я одразу і зробив. За кермом їжджу, їжджу на екскурсії, їжджу на різні заходи. Вчора на концерті були, і то було нормально, як нормальна людина, звичайно, почуває себе. І Поки що з милицями. На цьому тижні переходимо на палиці. Ну і через тиждень-два вже буду ходити просто на ногах.
Чоловікові п'ятдесят сім років. Розповідає, на війну пішов добровольцем, воював на Південному фронті, тримав оборону на Херсонському напрямку, втратив ноги восени, коли авто підірвалось на двох протитанкових мінах. Ігор Крупнов пригадує, раніше вів активний спосіб життя, тому коли дізнався про цю новітню технологію протезування, погодився стати першим в Україні пацієнтом із вживленим у кістку протезом. Каже, для нього було важливо зберегти мобільність та відчувати поверхню під штучними стопами.
Я вже походив і по траві, і по бетону, по бруківці, по різних поверхностях, і я відчуваю різницю дуже сильно. А коли в мене, коли я трохи ходив на звичайному протезі, ну тоді ще була зима, трави не було, але я ходив по поверхнях як лінолеум, бетон і ковролін, то різниці не було.
Ігореві Крупнову вживили імпланти десятого квітня, через п'ять місяців після поранення і втрати кінцівок. За словами гендиректора першого медоб'єднання Львова Олега Самчука, операція остеоінтегруючого протезування – це перший випадок в Україні.
Цей протез нам допомогли встановити остеоінтегруючий за допомогою лікаря, топового спеціаліста в Австралії, який займається цим протезуванням, який в світі зробив дев'ятсот операцій, а в світі зроблено тисяча чотириста таких операцій. Це лікар Маньєт, який приїхав до нас, австралієць, який нам навчив наших хлопців-травматологів, наш, наших лікарів, які будуть займатися остеоінтегруючими протезами, і ми його встановили. І це надзвичайно складна операція, якою володіють технікою тільки декілька країн в світі. Це є Австралія, Америка, Німеччина і ми.
Ігор Крупнов зміг встати на імпланти на другий день після операції. За шість тижнів після операції з вживлення імплантів двадцять четвертого травня протезисти встановили останню частину конструкції – штучні стопи. Ортопед-травматолог Василь Рокита розповідає, остеоінтегруючий протез, на відміну від класичного, є більш мобільним та функціональним.
Імплант безпосередньо з'єднаний з кісткою, а вже до цього імпланту ми приєднуємо класичні протези, які наші пацієнти використовують і при класичному протезуванні. На майбутнє це дає змогу, пан Ігор зможе сам самостійно, хоче кращу, скажімо, стопу бігову, будь ласка, це можна зробити. Для кращої функціональності поміняти, хоче для плавання, будь ласка, теж можна приєднати. Тобто це є універсальність.
Окрім Ігоря Крупнова, таке вживлення в кістку протезів у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні» зробили ще двом пацієнтам. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Це дентальний мікроскоп, який допомагає нам побачити більше ротовій порожнині. Тобто саме мова йде про дрібне лікування, мова йде про лікування каналів, мова йде про дрібні якісь реставрації зубів. Тобто лікар завжди може побачити операційне поле в більшому вигляді і якісно пролікувати пацієнта.
Стоматолог і керівник проєкту Dental Front розповідає про мікроскоп, який розмістили у новому стоматологічному кабінеті для військовослужбовців. Такий прилад допоможе при потребі забрати нерв із складних зубних каналів. Лікар каже, для застосування мікроскопу необхідна допомога асистента і ділиться, що захисники України теж бояться лікувати зуби.
Військові більше бояться, ніж цивільні, те, що ми бачимо.
У мене був поранений після військовий, після поранення з мінно-вибуховою травмою, де ну, досить велика травма була правої верхньої щелепи.
Але спочатку.
Він, сідаючи в крісло, каже: "Боже, я б ще раз під обстріли пішов".
Стоматологічний кабінет працюватиме безкоштовно для військовослужбовців. Це пілотний проєкт в Україні. Його облаштували за гроші меценатів та спонсорів. Авторка проєкту та президентка Асоціації імплантологів України Мар'яна Білик розповіла, що з дві тисячі чотирнадцятого року їздила на схід України, щоб лікувати захисників. Каже, основна мета цього кабінету – це санація військовослужбовців, які поїдуть на фронт.
Наша основна мета – без інфекцій, в стабільному стані привести, санувати пацієнтів для того, щоб вони, відправляючись на лінію розмежування, мали менші ризики будь-яких ускладнень, болю, я не знаю, там, ну, будь-яких там гнійних процесів.
За словами Маріанни Білик, стоматологічного лікування потребує близько вісімдесят відсотків захисників. Приміщення для кабінету надала Новояворівська міська рада. Тут щоденно працюватимуть два стоматологи.
Лікарня багато лікує військових, цифри не називаю, і в тому числі в нинішньому дні. І щодень звернення військових є не тільки по стоматологічну допомогу, але по різній і по хірургічну, і по терапевтичну допомогу.
Стоматологія працюватиме по запису з наступного понеділка. Зробити це можна через соціальні мережі Dental Front. Щоб покривати витрати на кабінет, запустять збір грошей на платформі Patreon. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Випускник Львівського ліцею імені Героїв Крут Андрій Дерев'янко – один із ста сорока семи хлопців, які цьогоріч завершили навчання. Хлопець львів'янин і буде військовим у п'ятому поколінні.
Одного разу він прийшов додому і сказав, що я прийняв рішення, я буду військовим. Ми, ми з чоловіком запитали, що нам потрібно робити. Він сказав просто підтримати.
Родина військових. Тато, дідо, прадід, всі військові були. Як почалася війна в чотирнадцятому році, Мене якось тянуло, тянуло в армію просто. Знаєте, ну це ніяк не пояснити, це просто ну, от, хотілося всередині. І всі питалися, чому я не міг ніяк відповісти.
Разом із Андрієм закінчили навчання його побратими ліцеїсти Микола Притула та Олександр Римар.
На мою думку, кожен чоловік, який є здоровим, який ну, відчуває себе в розсвіті сил, має захищати своїх жінок, дітей. Він має захищати свою країну та свою волю і права. Це наш обов'язок, і мені здається, кожен чоловік має пройти через це.
Ти насправді вийдеш свідомим та гарною людиною, яка стане офіцером.
Чому військовий фах?
Чому військовий фах? Тому що це дуже затребувано, і офіцер – це взагалі людина, яка... Це розумна людина, ерудована і, саме головне, самостійна. Через те, що на цивільному ніяка б людина не мала так багато самостійності, як ми.
За словами керівника ліцею Юрія Гусара, це єдиний такий заклад із військовою спеціалізацією на Львівщині, де навчають дітей із тринадцятирічного віку.
Більше вісімдесят п'ять відсотків сьогоднішніх випускників, вони в подальшому присвячують своє життя і навчання в закладах сектору оборони та безпеки. Ну і, мабуть, найголовніше, що серед тих дітей, які сьогодні будуть випускатися, діти тих героїв, які загинули, діти тих батьків, які сьогодні воюють, і вони налаштовані йти їхніми сходинами заради того, щоб захищати нашу Україну.
Наступну вступну кампанію у закладі розпочнуть двадцять шостого червня. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.